Реабілітаційний спортивний комплекс, де військові зможуть повноцінно відновлювати фізичні сили та психологічний стан за допомогою кваліфікованих спеціалістів, а спортсмени розвивати свій потенціал та примножувати здобутки, побудують у Вінниці. Будувати центр планують за грантові та донорські кошти, а ще за підтримки міжнародних організацій. А питання, які стосуються землі, інфраструктури та благоустрою, бере на себе міська рада. 400 тисяч гривень вже вдалося зібрати на будівництво цього реабілітаційного комплексу під час одного з благодійних заходів. Майбутній реабілітаційно-спортивний комплекс буде у власності Вінницької міської територіальної громади.
Ті наші хлопці, які лікуються в шпиталях і в наших лікарнях міських, потім потребують достатньо серйозної фізичної реабілітації, психологічної реабілітації, соціальної. І це якраз ті виклики не тільки для нашої територіальної громади, для всього міста, над якими ми повинні працювати. І якщо говорити з точки зору фізичної, повноцінної, якісної реабілітації, то це проект якраз намір того, щоб її таку створити.